При збірці меблів задаєтесь питанням, навіщо тут стільки шурупів? А я вам поясню, навіщо усі ці шурупи. Наприклад, ось це болт стяжки Minifix, а це його корпус. Разом вони забезпечують приховане, але надійне з'єднання деталей меблів. При затягуванні корпус фіксує болт, міцно скріплюючи конструкцію. А ось це саморізи. Вони потрібні для того, аби прикріпити петлі, напрямні та ручки. А ось це єврошуруп або у народі конфірмат. Це популярна деталь, завдяки якій скріплюються частини ДСП, наприклад, ящики. А ось ці дерев'яшки – це шканти. Їх основна функція – точне розміщення і фіксація деталей, а також підсилення міцності з'єднання між двома частинами меблів, такими як бокові панелі, дно, верхня частина або задня стінка. Ось це з'єднувач задньої стінки. Він використовується для меблів із пазовим кріпленням задньої стінки. Він фіксує ДВП у пазу корпусу, не даючи йому випадати чи зміщуватись. Це забезпечує акуратність та міцність конструкції без необхідності додаткового забивання цвяхів. Ну а ось це кріплення задньої стінки ДВП. Використовується для з'єднання кількох частин ДВП між собою. Наприклад, коли задня стінка складається з двох або більше сегментів, воно допомагає забезпечити жорсткість конструкції.